Привіт! Це продовження серії відео «Як інвестувати для початківців». В попередньому відео ми розібрали, як зареєструватись в Interactive Brokers. Ось підсказка для тебе, якщо хочеш спочатку зареєструватись. І тепер тема, яка цікавить велику кількість моїх підписників. Як поповнити брокерський рахунок після двадцять четвертого лютого. Раніше ми використовували простий SWIFT-переказ та робили поповнення брокерського рахунку. Після двадцять четвертого лютого SWIFT-перекази в Україні призупинили. Але коли закриваються одні двері, завжди відчиняються інші. Тому давай покроково розглянемо, які є варіанти. Брокерський рахунок можна поповнити лише зі свого банківського рахунку, тобто ім'я власника брокерського рахунку, на який поступають кошти, та ім'я власника банківського рахунку, з якого відправляються кошти, мають бути однакові. Тобто я не можу поповнити свій брокерський рахунок з банківського рахунку дружини, дітей і так далі. Це заборона в цілях безпеки. Тому нам треба мати закордонний рахунок на наше ім'я. Якщо ти живеш за кордоном, то для тебе це не проблема. Але якщо ти в Україні, то можеш використовувати сервіси, які дозволяють мати закордонний рахунок. Наприклад, Wise, Zen та інші. На жаль, в липні дві тисячі двадцять третього року вийшло оновлення і зараз вже не можна відкривати рахунок українцю в Revolut, перебуваючи в Україні. Але, наприклад, Wise та Zen ти можеш відкрити рахунки, не виходячи з дому. Важливо, при реєстрації в Wise треба вказувати адресу проживання на території Є С. Тоді в тебе не буде проблем. Це була перша частина пазлу. Звідки поповнити рахунок брокера? Але як поповнити закордонний рахунок? І тут також є декілька способів. Перше – це зробити перевод з валютної карти українського банку на свій закордонний рахунок. Тут діють обмеження від ен бе у до ста тисяч гривень в місяць, але не більше тридцяти тисяч гривень в день. Це ліміти на момент запису відео. Зараз вересень дві тисячі двадцять третього року. Другий спосіб – криптовалюта, а саме через платформу пі ту пі переказів. Тут треба зробити дві дії. Перше – це купити ю ес ді ти за гривню або долари. Друге – це продати ю ес ді ти та долари, Wise, Zen або інші, е, платіжні системи, на яку тобі потрібні гроші. Що таке пі ту пі простими словами? Майже на кожній криптобіржі є пі ту пі платформа, на якій люди домовляються між собою. Немов ти домовився обміняти гривні на долари зі своїм другом. Визначили курс, дали одну, один одному гроші, потиснули один одному руку, власне, все. Але на криптобіржі у тебе немає друзів. Тому біржа регулює ваші взаємодії між собою. І якщо хтось не виконує правила біржі, його відправляють в бан та інші покарання. Але головне, з таким низьким рейтингом ніхто з ним торгувати не буде. Але гроші ти не втрачаєш. Тепер загальна картина як підсумок. Наразі вересень дві тисячі двадцять третього року. Рахунок Interactive Brokers напряму ти поповнити не можеш. Тільки з закордонного банку або сервісу. Реєструйся в сервісі онлайн-переказів Wise чи Zen та поповнюй його з свого українського ра-, банківського рахунку. Далі переводиш з Wise до Interactive Brokers. Вітаю, місію виконано. Умовним недоліком способу є ліміт від ен бе у в сто тисяч гривень в місяць з одного банку. Другий спосіб – це використовувати крипту.
Знов таки реєстрація на сервісі онлайн-переказів, наприклад, Wise або Zen. Далі реєструєшся на криптобіржі, наприклад, Bybit, купуєш крипту, е, ю ес ді ти, потім через платформу пі ту пі продаєш ю ес ді ти на свій Wise або Zen рахунок. З Wise або Zen ти відправляєш на брокерський. Вітаю, ти інвестор дев'яносто дев'ятого левелу. Цей спосіб добрий тим, що на нього немає ліміту, але він більш заморочений. Нарешті гроші на брокерському рахунку. І тепер ми можемо придбати акції, облігації, індексні фонди та багато іншого на ринку цінних паперів. Якщо у тебе залишились питання після перегляду, або хочеш більш детальну інформацію про криптобіржі, чи те, як взаємодіяти з брокером, пиши в коментарях і, можливо, твоє запитання навіть отримає відеовідповідь на цьому каналі. А нас чекає ще одне відео з цього плейлисту «Як придбати акції індексних фондів». Дякую за увагу, будь багатим, здоровим і щасливим. До зустрічі в наступних відео.